двадцять шосте квітня. Ми зараз знаходимося на ділянці, де у нас закладені кулісні посіви. Е, в цій зоні ми не скошували міскантус з бур'яном, який виріс. От, і на сьогоднішній день він вже виглядає таким чином. Тобто це старі пагони міскантусу, які йдуть на переробку, а це вже пішли відростати нові. От. Якщо подивитися вглуб, то тут трошки менше сонця, вони відростають трохи повільніше, але вже пішов, пішла, пішов ріст. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, подивимося, може далі що ще вилізе. От. На цій ділянці поруч ми е, скосили бур'ян з міскантусом і хочемо подивитися, як воно буде відростати. Ну, відразу хочу сказати, що відростання йде більш жвавіше, ніж на тих ділянках. Що робити з цим бур'яном, поки що не зрозуміло. Ну, його залишаємо рости. Таке. Це ми поруч поклали, намагалися його зібрати, подивитися, що воно є. Ну, зараз тут пройде дискова борона, да його перетрощить. Буде як добриво. Ну, це наша ще діляночка, на якій ми будемо проводити семінар, кулісні посіви. Тут буде соя двадцять першого червня.